Тільки уявіть, K F п'ятдесят один в останній модифікації отримав гармату за потужністю, порівняну з рейкотроном, здатну наскрізь пробивати бетонні стіни, а також три види унікальної броні, що захищають від ракет, лазерів і навіть електромагнітних бурь, знищувати всіх супротивників в радіусі десяти кілометрів навколо себе. Пантера може це зробити. Варто лише натиснути клавішу «Пуск» і в небо злетить рій з восьми самонавідних дронів «Камікадзе». Кожен такий безпілотник важить близько сорока кілограм, що дорівнює вазі звичайного танкового снаряду. Але в чому ж тоді їхня фішка? Та в тому, що ці малюки можуть самостійно розпускати свої крила, обирати цілі на великій дистанції, злітати на висоту один кілометр і пікірувати просто на голову супротивнику. Не варто й пояснювати, що падіння п'ятдесяти кілограм вибухівки на дах – це кінець для будь-якої сучасної техніки. Більше актуальних новин у нас в Телеграм.